Останнім часом рівенський спідвей, колись досить популярний серед місцевих шанувальників спорту, повільно занепадав. І це при тому, що Рівне одне з двох міст держави, де після втрати Україною ліцензії на проведення змагань під егідою Міжнародної федерації мотоспорту вдалося зберегти мототрек як власне спортивну споруду. Саме ця споруда з неабиякими комерційними перспективами привабила свого часу одного відомого місцевого політичного діяча, який кілька років тому раптом запалав любов'ю до мотоспорту. Зважаючи на матеріальну скруту, в якій опинились майстри спідвею з Рівного після того, як зникли всесоюзні змагання, йому не довелося докладати надмірних зусиль, аби залучити до створеної ним же команди «Волинь Мотор Січ» знаменитого в минулому гонщика Віктора Трофимова та його сина майстра спорту міжнародного класу Володимира, а також призначити президентом мотофедерації області одного з кількох своїх соратників. Гонщики до нових керівників мотоспорту поставились спокійно. Все рівно перспектива повернення спідвеєві колишньої слави на обрії не вимальовувалась. Справжні ентузіасти спідвею на чолі з добре відомим у Рівному тренером Борисом Горкою продовжували тренування, а не грались у перетворення мотоспорту на політику. Наприкінці позаминулого року Україні знову дозволили проводити міжнародні змагання під егідою федерації. З'явилась надія на те, що справи спідвейні підуть трохи на краще. Чвертьфінал чемпіонату Європи серед клубних команд, який відбувся на рівенському мототреці в травні минулого року, шанувальників мотоспорту не розчарував. Є сподівання, що й цього року рівняни стануть свідками цікавих спідвейних видовищ. Як повідомив заступник голови Федерації мотоспорту Рівенщини Борис Горка, на двадцяте червня заплановано проведення на мототреці європейського півфіналу серед юніорів, а одинадцятого липня пройдуть півфінальні змагання серед клубних команд. Питання про те, як і за що їх проводити, залишається відкритим. Втім, як повідомив пан Горка, міський голова дав добро на проведення змагань. Отже, є надія на те, що за сприяння влади і підприємців півфінали в Рівному відбудуться. Крім того, тренувальний збір із наступними змаганнями запланувала провести на нашому мототреці збірна Росії. Інтернаціональна команда росіян має прибути до Рівного вже цього місяця. Отже, надія на відродження рівенського спідвею, щоправда, поки що не підкріплена як слід матеріально, залишається. На тлі цих проблем невдалі спроби окремих політиків підім'яти під себе місцевий мотоспорт виглядають приреченими на провал. Намагання створити якусь другу альтернативну федерацію мотоспорту області взагалі виглядають несерйозно. Мотоциклетний спорт – справа сувора, тут жарти не проходять, і двох федерацій, на відміну від двох просвіт або ж кількох товариств політв'язнів і репресованих, існувати не може. Голова Федерації мотоспорту Рівенщини Сергій Кричильський на звітно-виборний пленум федерації, яку він до цього четверга очолював, не з'явився. Замість нього місцевою мотофедерацією довірено керувати В'ячеславу Крижанівському, незмінному коментатору змагань зі спідвею на рівенському мототреці, людині далекій від навколополітичної кухні і авторитетній у середовищі гонщиків. У своєму виступі пан Крижанівський назвав мотоспорт спортом номер один на Рівенщині. Назвав, вочевидь, авансом. Для того, аби ці слова стали реальністю, ентузіастам спідвею доведеться чимало попрацювати над відновленням того, що занепадало протягом останнього десятиліття.